Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Вже за кілька секунд будемо говорити про суглоби. З кожним роком кількість ревматологічних хворих зростає. Основною причиною це, звісно, є тотальний стрес. Крім того, додають проблеми і осінньо-польові роботи. Більше про це говоримо із завідувачкою ревматологічного відділення Зоряною Мисліборською.
З настанням похолоданням найчастішою скаргою пацієнтів це є на біль в суглобах, біль в м'язах, біль в кістках. Біль в суглобах, він локалізований переважно в ділянці суглоба. Це може бути спричиненою запального процесу як в самому суглобі, так і навколишніх структур, таких як сухожилки, зв'язки, м'язи, синовіальні оболонки. Якщо біль спричинена запаленням самого суглоба, то ми візуально бачимо, що суглоб є припухший, набрякший, болючий при пальпації, також болючість посилюється при рухах, при зміні положення тої чи іншої кінцівки. Спостерігається місцеве підвищення температури, також почервоніння суглобу. Біль може бути постійною, періодичною, також різною по інтенсивності, від ниючого, тупого до гострого болю. Якщо біль в суглобах не проходить протягом декілька днів, не минає, значить пацієнту необхідно звернутися до лікаря. В першу чергу до сімейного лікаря. Сімейний лікар вже при огляді пацієнта, при зборі детального анамнезу зорієнтується, куди скерувати. Тому що біль може бути спричинена як запальними чинниками, так і незапальними. Наприклад, наслідок надмірних фізичних навантажень, тобто механічними чинниками. І сімейний лікар зорієнтується, скеровує чи до травматолога, чи до невропатолога, до ревматолога, а іноді й до хірурга. Так, звісно, біль в суглобах може бути пов'язаний з зміною погоди. Метеочутливість спостерігається зараз у дуже багатьох пацієнтів. Це більше у пацієнтів похилого віку. Якщо брати майже у відсотковому відношенні, то майже у сімдесяти п'яти відсотків пацієнтів. Це спричинено хронічними захворюваннями, порушенням імунітету, пониженням імунітету. Хоча на сьогоднішній день такої одної єдиної теорії пояснення, чому посилюється біль, немає. Але однією з теорій можна сказати, тому що міняються перепади температури, перепади вологості, перепади атмосферного тиску. Внаслідок цього змінюється тиск, внутрісуглобовий тиск, Відбувається набряклість суглоба, стиснення навколо структур навколо суглоба, це м'язів, зв'язків, сухожилків, подразнюються нервові закінчення і внаслідок цього виникають отакі от хворобливі відчуття. Дуже вплинула на кількість пацієнтів міграція пацієнтів, що багато виїхало, одні приїхали, від'їхали. Більше пацієнтів зросло після ковід дев'ятнадцять, тому що спостерігається постковідний синдром, а постковідний дуже часто проявляється болями в суглобах, болями в м'язах, болями в кістках. Також під час війни зросла така кількість пацієнтів, тому що це є стрес. Пацієнт, люди перебувають в стані хронічного стресу, також це негативно відображається на самопочутті. Вже крім того, що навіть біль в суглобах, це може бути проявом інших, як симптомом інших захворювань, при патології ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту, різних інфекційних, вірусних, при хворобі Лайма. Таких випадків у нас є практично кожен день, особливо сьогодні, що так, пацієнти приходять після осінньо-польових робіт при, при остеоартриті, внаслідок надмірного навантаження суглобів приходять спухшими, як це правило, колінні суглоби. Ми ми спостерігаємо набряк суглоба, збільшення суглобу в об'ємі, виражену болючість, підвищення температури місцево, почервоніння суглобів. При ультразвуковій, ультразвуковій діагностиці, звісно, ми діагностуються синовіїти, бурсити, кісти Бейкера. Ну і такий пацієнт вже потребує тривалого і подальшого лікування. Пацієнтам з ревматологічними захворюваннями вони мають вести правильний спосіб життя, ми це постійно обговорюємо, розказуємо, тобто дозування, навантаження на суглоби має бути помірне, тому що обмежується важка фізична праця, обмежується і не рекомендовано піднімати важкі речі, великі об'єми, тривало. От у нас люди, як буває, що от вони навантажують там по п'ять кілограм, по десять. Ми рекомендуємо рівномірне навантаження на обидві кінцівки, приблизно кілограм по кілограму, не більше двох кілограмів. Це не дуже добре, але останнім часом спостерігається, більшість пацієнтів приходить з єдиною скаргою хрускіт в суглобах. Це можуть бути пацієнти різного віку. У молодих пацієнтів, підлітків, це ще можна, це є такий як фізіологічний хрускіт, що він більше Спостерігається, коли організм ще в процесі росту. У старших людей це з хронічними захворюваннями: ревматоїдний артрит, остеоартрити, остеоартрози, псоріатичні артрити. Також оце, часто цей хрусткість виникає, якщо є ураження синовіальної оболонки, в суглобі накопичується надлишок рідини, так звані синовіїти, теносиновіїти, бурсити. Також хрусткіт є вже передвісником, може бути артрозу, артрозів, артритів. Тому необхідно, щоб такий пацієнт все ж таки звернувся до лікаря, до спеціаліста для подальшого обстеження і виявлення причини хрусткіту в суглобах. То в залежності все ж таки від захворювання. Якщо це спричинено от, можна, з аутоімунними захворюваннями, тоді такими як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, анкілозивний спондиліт, тоді в першу чергу страдають при ревматоїдному артриті дрібні суглоби, кістей, стоп. Якщо при дегенеративних захворюваннях артрити, артрози, тоді більше великі суглоби, колінні суглоби, кульшові суглоби, плечові. Якщо при порушенні обміну речовин, такі як захворювання, як подагра, мікрокристалічні артропатії, то в першу чергу уражаються суглоби стоп, суглоби першого пальця стопи, можуть також уражатися і колінні, і плечові. На жаль, всі ревматологічні захворювання – це є хронічні. Тут дуже велике має значення, на якому етапі ще пацієнт звернувся до лікаря. Якщо це є в дебюті на початку захворювання і буде вчасна постановка діагнозу, призначена базисна терапія, то, звичайно, що прогноз буде більш сприятливий. Якщо пацієнт уже, уже звертається на пізніх стадіях, коли наступає деформація суглоба, руйнування хряща, тоді це вже більш таке довготривале лікування і прогноз менш сприятливий. Тому що тоді потребується лікування не тільки медикаментозне, під'єднується фізіотерапевтичне. Якщо говорити стосовно остеоартрозів, ну на сьогодні це вже остеоартрити діагноз формулюється, то інколи так, що доходить до ендопротезування суглобів. Щоб зрозуміти, що це є наш пацієнт, це треба спочатку перше зустрітися з пацієнтом, детально у пацієнта розпитатися про причину болевого синдрому, скільки часу його турбує цей біль, після чого цей турбує біль, з чим пов'язаний, більше турбує в першій половині дня, в нічний період, в другій половині дня. Тому що біль в суглобах може бути спричинений як, от, скажімо, наслідок механічних навантажень у спортсменів або люди от, надмірно і тривало працювали. Тоді цей біль, він там через деякий час проходить самостійно. Якщо це вже біль спричинений запальними процесами, тобто артритом, тоді вже при залежності від уражених суглобів, загального самопочуття, значить, необхідно пацієнта скерувати на лабораторні обстеження, ультразвукова діагностика суглобів, рентген-діагностика суглобів, комп'ютерна і ем ер те-діагностика суглобів. Звісно, ем ер те-діагностика – це є найбільш точним методом діагностики. І тоді вже приймається рішення про подальшу тактику лікування. Щоб не стати нашим пацієнтом, ну взагалі, щоб не стати нічиїм пацієнтом. Ну, значить, в першу чергу це є рух, бо рух – це є життя. Рух має бути вільним і безболісним. Контролювати вагу тіла, боротьба з надмірною вагою тіла. Щоденні мають бути такі от тренування, наприклад, хода пішки, проходжувати там від шести до восьми тисяч кроків. Також формування правильної постави, боротьба з плоскостопістю. На сьогоднішній день дуже багато пацієнтів приходить і ми діагностовуємо плоскостопість. Ну, рекомендуємо пройти певні дообстеження, там такі як плантографію і корекція за рахунок ортопедичних устілок, ортопедичного взуття. Також здоровий спосіб харчування. Це вживати більше рослинної їжі, також вживати більше їжі, збагаченої кальцієм, вітаміном Д, тому що дефіцит вітаміну Д чи недостатність – це на сьогоднішній день також є дуже актуальною проблемою. Недостатність вітаміну Д веде до інших захворювань, такої як остеопенії, остеопорозу. Вживати їжу з багато, тобто вживати кальцій – це молочні продукти, рибу та інші рослинні олії. Крім того, відмовитися від шкідливих звичок – це алкогольні напої, куріння. І в плані харчування не вживати субпродукти – ковбаса, сосиски та інші.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!